Всіх вітаю, сьогодні з вами я, і сьогодні чергова у нас розпаковочка посилки з Китаю. От така от посилочка була отримана в составній посилки, де було багато різноманітних посилок. Давайте відкриємо і подивимося, що на цей раз нам прислали китайці з Китаю. Відкриваємо. Як бачимо, у нас вже посилочка трошечки прибита, прижата. Ну, тут теж прижата. Відкриваємо всередині. І що ми тут бачимо? Тут ми бачимо такий от набор фломастерів. Тут не зрозуміло що, щось запаковане таке м'якеньке. Така серветочка і така от підставка. Резинові ножки такі. От і тут теж прорезинено. То як підставка, то бачите, можна ці маркера складувати. Є у нас кольора: білий, салатовий, морковний, фіолетовий, рожевий, синій і жовтий. Так, що в нас ще тут мається? Ще ми маємо ось таке от попередження. Питання, відповіді. Ну і безпосередньо от таку от штуку. От. Такий от ну, теж попередження. Будь ласка, зняті захисну плівку з обох сторін перед використанням. Так, бачимо, з двох сторін у нас захисна плівка. І ю ес бі кабель довжиною зараз довжиною вісімдесят сантиметрів. От, давайте під'єднаємо до павербанка, я під'єднаю.
Ось така от річ. Бачимо внизу світодіодна лента. От. І йдуть сюди у нас світло. Давайте маркер візьмемо. Синій, наприклад. Намалюємо спочатку, спочатку тут щось. Ну, просто звичайний маркер. А тепер от. А тепер давайте знімемо плівку. Зараз плівку знімемо. Ось. Знімаємо плівку з однієї сторони і з іншої. От. І тут ми маємо таке от оргстекло. Давайте поставимо на підставочку. Оргскло. Тут якась дюрочка, може щось вішати, не знаю. Дивно. Оргскло. Ну, а тепер давайте спробуємо з цим оргсклом щось намалювати. Наприклад, ось синеньким. От бачите, як воно яскраво світиться різними кольорами. Це при світлі, а тепер давайте спробуємо без світла. Ось таким чином. Ось така у нас красота виходить. Давайте таке сердечко намалюємо. Опа. Зараз я візьму інший фломастер. І ось таким чином. Там вісімку. Дуже цікава іграшка. І з урахуванням того, якщо взяти, що зараз виключають у нас на Україні дуже сильно світло через Рашистську Федерацію, то якби для дітей буде забава, крім того, буде світло, освітлення і дуже так от гарно. Старається, звичайно, просто, от просто, а, ну не зовсім просто. Треба якусь серветочку суху взяти, тканину, Або якусь тканину. І як бачите, дуже сильно відбитки. Ось. Просто витираємо. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць повернув біля ста доларів. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання. Переходимо, реєструємося, отримуємо свій кешбек та бонуси. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео. А, ще одне. Я не заміряв довжину. Довжину у нас двадцять дев'ять з половиною сантиметрів на дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. На цьому все. Гарного дня, тихої ночі, все буде Україна. Всім бай!